Так як сьогодні вже такий день порад, прошу вас порадити мені ще, ще одну пораду. Дивіться, у мене немає більше сили, скажімо так, терпіти. Рік тому я закохалася. Ми вже цей рік живемо разом. Я його взяла жити до свого будинку. Знаєте, все спочатку було добре. Ну, він завжди був поряд зі мною, такий був лагідний зі мною, милий. Але ось недавно буквально все змінилося. Він став віддалятися, ми не спимо вже разом, він іде спати на крісло, да, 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 може навіть і на кухні спати, там прям в кріслі. Став дуже такий якийсь вибагливий до їжі, якщо йому щось не подобається, може піти, так дивиться на мене скоса, з-під лоба. Буває, що цілий день навіть в хату не приходить. Іноді, якщо він ночує вдома, то в чотири ранку мене може розбудити, вимагати там любові, ласки, а тоді знову робить вигляд, ніби, ніби мене не існує взагалі на цій планеті. Ну, знаєте, в мене вже просто сил більше немає. Вигнати його я не можу, бо я дуже його люблю. Ну, я навіть не уявляю, як я можу далі жити без, без нього. І тому прошу вас по поради. Скажіть, будь ласка, у вас теж такі проблеми бувають з котом? Привіт, привіт! Я думаю, що ви всі зрозуміли, що це був такий жарт. А жарт, він присвячений нашому Фійосикові, тому що цими днями рік, як оця гарна, рижа, така золота така морда з'явилася у нашому житті. Ми його забрали із ем, хутора, тут із Сталінки, який біля нашого села. Ні, хутір, як це він, Партизанський називається зараз, да? Колись називався Сталінка. Ми повезли туди виїзний обід на похорон чоловіка, і це мале манюсіньке оце кошенятко залишилося там саме, взагалі без, ну, будь-яких засобів до існування, тому що його господар помер. І ми це кошеня забрали собі додому, так як наш кіт Султан, він пропав. І уже рік оця рижа нагла морда живе разом з нами. Люблю його безмежно, ніколи навіть не думала, що можу любити так котів, але Що сталося, то сталося. Фійосик. Фійосик. Ну, попозуй нашим підписникам у камеру. А він уже почав гуляти. І все, і мене покинув. І я хочу його поласкати, хочу його погладити. А він не хоче, він тікає. Да? Красунчик. Отже, з річницею тебе, красунчик наш. Нехай твоє життя в нашій Петрук-агенції буде довгим, радісним, кольоровим і щасливим, таким, яким ти робиш наше життя. Дякуємо, що ти з'явився в ньому. Сьогодні на календарі у нас неділя. За новим календарем це якби свято, сорок святих. Але роботу ніхто не відміняв. У нас приїхали наші працівники. Не знаю, що вони роблять, там не буду вас вводити в оману, скажімо так, бо я не знаю, що вони роблять. Щось, щось приїхали робити, тому в нас є зараз робота. І Олег Олексійович вирішив сьогодні тут поприбирати на, на дорозі вже, скажімо так, і в павільйоні. В нас там ще залишилося трошки недопроданої цибулі корчухи. До речі, хто там ще не придбав на зелену гичку, то можна, можна звернутися, там ще пару кілограмів залишилося білої. Можемо вам уступити. Ціна двадцять п'ять гривень за кілограм. Що, Олексійович?
Нічого.
Задихався?
Трошки задихався.
А що, вареники і, і кекси ті, що зимою наїв, ріжками поставали в животі? Ага. А ніхто не казав, що буде легше.
Роки постава стають <laughs>
Да. Я завжди, ми як ідемо на цвинтар, я завжди братові свому кажу, він помер у сорок два роки раптово, і я йому завжди кажу: Саша, ну от таку мені скажи, от кому з нас е, краще? Тобі, що ніяких тобі проблем, ніяких тобі заботів, ніякого там оцього галабала, постійно треба якісь перешкоди долати, як той спринтер, постійно кудись бігти. Лежить собі, кайфує, що він там робить, не знаю, є там то Царство Небесне чи, чи немає. Ну, всі ми сподіваємося, як християни, що все-таки воно є. Красота! Прийшли, поприбирали, покосили, квітки посадили.
<laughs> Ну, чого не лежати, чого не відпочивати? А тут, а ну, чи де присвітла година якась є, щоб, щоб відпочити. Постійно щось треба робити, постійно треба долати якісь виклики, постійно щось треба рішати в цьому житті. Ну, що ж, як казав наш друг Сергій, не ми такі, життя таке. Друзі, прошу вас залишатися на нашому каналі, і мені далі дуже потрібна ваша порада. Хочу, щоб ви, ну, хто розуміється на цьому, хто, хто, можливо, так практикував, так робив, дали нам пораду стосовно картоплі. Чому я до вас звертаюся? Тому що дуже багато людей саме прийшли на наш канал на відео, яке стосується нашої минулорічної посадки картоплі від компанії Force Agro. Нічого поки що не буду казати про плани наперед, чи будемо ми садити картоплю ту, чи не будемо, чи ну, взагалі поки що цю тему в блозі не піднімаю. Але прошу вас подивитися далі, і якщо все-таки маєте якусь слушну пораду, напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дуже сподіваюся, що хтось все-таки, хтось все-таки має досвід і може нам щось порадити стосовно того, що я вас запитаю. Я вибрала ось такої картопельки днів п'ять тому назад. Бачите, бризкаю її бризкалкою, водичкою, для того, щоб вона не засихала, бо поставила її біля груби. І вона дуже гарно почала кільчитися. Ну, чи проростати, там, як там правильно сказати, щоб ви мене зрозуміли. Скажіть, будь ласка, порадьте, бо ми такого ніколи не робили. Чи можемо ми зараз, допустимо, там, яке там завтра, там десяте березня, посадити отаку картопельку, це сорт Торнадо і Гранада. Чи можемо ми таку картопельку посадити на городі під агроволокно для того, щоб мати ранній урожай? І тут всього-навсього там один ящичок, це там буде там два рядочки у нас на городі. Чи підходить така картопля для вирощування під агроволокно і, ну, чи реально мати урожай з такої картопельки? Дуже потрібна ваша порада, бо особо картоплі немає, щоб можна було нею так розкидатися там направо-наліво, а не хочеться все-таки закопати в землю і не мати ніякого результату. Тому прошу вас, будь ласка, відгукніться на, на мою таку до вас, на моє прохання.
Ну і, власне, щоб у вас не складалося враження, що Олег працює, я стою за спиною, таки ляпаю язиком. Бачите, на годиннику одинадцята п'ятнадцять, термоса пусті, пора в них щось покласти, бо хлопці хочуть обідати. Отже, копчене сало два шматочки, кислий огірочок два шматочки і часничок. Це замість салатику. Наступне. Гарячий, пахучий, запашний український борщик на кісточці уже парує. Горохова кашка на друге з підливкою та запеченою свиною котлеткою теж іде у термос. Кашу горохову дуже теж хлопці люблять. Коли термоса наші вже закриті, мені треба ще скласти ложки, хліб білий і чорний, сіль, і там за бажанням хлопці можуть помастити хліба собі ще аджикою. Коли я це все збираю, моє завдання покликати Олега винести ящик.